Друзі, маємо зараз в Києві повітряну тривогу. А знаєте чому? А тому, що до нас залетіла бомба, ракета петарда. Це ось такий автомобіль у нас офіційний Toyota Camry. Та ти що, пісня вообще 2,5 без газу, в ідеальному стані, технічно, візуально. Один власник, обслуговувалась по офіціалу весь час. Що по ній? Маємо парктроніки вкруг, задня камера, ну просто, просто ідеал. Чорна, чорна така, як треба. Потому що що? Потому що це Camry 70-очка, 17 рік, в ідеальному стані, 238 тисяч пробігу. Дверні карти в ідеальному стані, салон також в ідеальному стані. Обдуви задніх пасажирів присутні, безключовий доступ є. Оп, дверні карти також в ідеальному стані. Електрорегулювання, це все у нас є, мультикермо, ось такий дисплей у нас. Тут можна підключити телефон, включити класну музичку і заїхати на Сокар Тімки обкашлять. Друзі, що в нас там? Підігріви передніх сидінь присутні. Адаптивний круїз-контроль, говорив, не говорив, не пам'ятаю, але він у нас також є. Тому, друзі, не зволікайте.